Для шанованого гостя із Міністерства освіти і науки України влаштували справжню екскурсію навчальним закладом. І якщо зовсім недавно тут всі ремонтні роботи були в самому розпалі, то сьогодні вже виконуються останні штрихи. Ще пахне фарбою, проте школу й не впізнати. Адже нещодавно з держбюджету на потреби навчального закладу виділили 4 мільйони гривень. Заступник Міністерства освіти і науки Павло Хобзей дуже пильно заглядав у кожен куточок. Важливо, щоб умови проекту виконувалися сповна. Зокрема, оглянув базові кабінети фізики, хімії, біології, інформатики, лінгафонний клас, новий читальний та оновлені актовий і спортивний зали. Для міністерства важливо, наголошує чиновник, щоб перші опорні школи були зразковими і батьки з великим задоволенням віддавали до них своїх дітей. Адже опорна школа, переконаний Павло Хобзей, це інструмент підвищення якості освіти.
Ці школі сучасні, де зараз дали кошти на обладнання різних кабінетів, де інститут післядипломної педагогічної освіти обласний працює вже з вчителями. Робиться все для того, щоб тут дійсно була краща якість освіти. І діти, які тут будуть навчатися, я переконаний, їхня кар'єра, їхній розвиток буде набагато кращий, ніж в тих школах, які близько до хати, але, на жаль, вони не мають тих умов.
У малокомплектних школах, каже заступник освіти і науки України, вчиться по декілька дітей. Ми їх так нічого не навчимо, тож потрібно об'єднати у великі школи і організувати повноцінний процес навчання.
Для нас дуже важливо навчити дітей працювати в групах, працювати разом. А якщо мало дітей, ти не можеш цього організувати, розумієте? Індивідуальне навчання не дає, не розвиває тих компетентностей, які співпраці, спілкування, комунікації, розуміння, такі цінності, як повага до іншого.
Особливу увагу Павло Хобзей попросив приділити відбору педагогів. Тільки кращі вчителі мають залишитися працювати в опорній школі.
Краще працевлаштовувати в опорному закладі. Чому? Тому що батьки будуть віддавати дітей тільки тоді, якщо у нього тут буде кращий вчитель, ніж мав в себе. Якщо в себе був кращий вчитель і він має дати до школи, де є гірший вчитель, ну немає сенсу. Тому от це треба думати про те, щоб добрий вчитель, якщо він належить до цього конгломерату, звідки забираємо дітей, він би мав знайти місце роботи в опорному закладі.
Отож, як бачимо, умови проекту виконані належно. Незважаючи на труднощі та короткі терміни, навчальний заклад готовий до 1 вересня.